Здорово, народ! Сьогодні в нас три на три. Буду за гоблу грати і робити багато павуків. Поїхали, буде цікаво.
Какие же ужасные страны.
А нормально, що ти?
Ти потеряв робочого чи ще щось?
Да.
Чим менше рабів, тим менше тратиш.
Ага. Одним легше контролить, як хтось казав, не пам'ятаю. А може Максим і казав. <laughs>
Ні, я тобі кажу, чим менше рабів, тим менше тратиш. Тобі треба там будинки якісь додаткові ставити. Його впихуєш в армію. Сильніший будеш. Це судьба.
А, ми ж з Володь заодно. Все, я поняв. Ого, ого, біжу сарант. Я теж тактика галактика, в принципі, як завжди.
Я, я вже поняв.
Ну, май совість. Що ти таке робиш?
О-о-о.
Блін, а вони не можуть їх обігти, чи що? Лол.
<laughs> Павучки, а тут оця кова. <laughs> Боже, як воно класно.
Не, ну хорошо, хорошо, да. Ну ти ви, блядь, говнюк.
Та вони розвертаються за секунду. Ану, гризіть, гризіть.
А, да.
Ану, хто кого? Павучки за триста чи отряд за сімсот?
Ручки.
Та ні, вони коцають.
Там мінус броня.
Ми ще мінус броня дали все. Удвох осталось?
Ясно.
Прибили.
Добий, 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 один, один лишив.
Та, так він в толпі, я його, я туди не про цей, не прорвусь.
Це не наша птічка була, да? Я
Ні.
Ні-ні.
думав, це наша, типа, я розслабоні боюсь.
Ні, ну це взагалі імба, типа, щоб нещасні павуки.
Ну, якби не оці во птічки, то я думаю, що було б окей. Ну, це моя думка, я не знаю.
То ну, на хто на мене прокльон накликав?
Може, я не розумію.
Який прокльон? Весь тиждень тролів крадуть. Так якщо б не ти, там би ці забрали.
Ти ж у мене.
Типа, якщо б не ти, кажу, якщо б не я, там би ці тролі забрали. Він так не кається? Ну тож.
Ну да, я, блядь,
Та я так. Дивлюсь.
Бля, тут на річці можна будувати? Я думав, нельзя. І думаю, де мені яку строїть? А тут річка строїться. Так, що там?
Блін, нам надо якийсь обзорчик, бо ніхера не видно. Що де є тут.
О, точно, зараз я зроблю ще обзорчик тут.
Ой, я зроблю обзорчик. Давай я лучше зроблю.
Ну, гей.
А...
Роби, роби добре ти.
У мене по центру крепа. Я думаю.
Просто, просто два гея, блін.
А у вас тільки один, так?
Ніфіга себе.
Що?
Ти?
<laughs> Так якби.
Нічого не знаю, я ні при чому.
А ми тут ні при чому, а ми тут ні при чому. О, я зробив. Ну, не такий великий обзор, конечно. О, там теж є троль, ніфіга. Погнав я фармить. А чого я не захватив?
Де, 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 я зафармлю, якщо ні.
На, йди фарми, он.
А, ні. Далеко їбав, так далеко йти.
Ну, Сран, якщо хочеш, ти можеш зафармити. А, в Сранта там справи. Окей. Наверно, вже пора перший загін побудувати якийсь. <laughs> Ой, спустя час гри. Він в когось цей голубенький колір, не видно його вообще на цій. Там до тебе кава біжить, Срант.
Та він вже поняв.
Я вже поняв, коли.
Так ми ж бачили, що там кава, треба ж готовим бути. Ну ладно.
Я підгував вже каву.
Блін, у нас є в фракції фонтани? Не надо фонтани. <laughs>
Та не для слабаків.
Немає.
Ладно, треба піти якось попробувати заробити. А, ось де я другий рівень візьму, на, на тролі. У мене горький перший рівень, він не може з лука стріляти. Це взагалі. Підійшов, я троля прокинув. Понятно, ще раз запрокинув. Короче, ти другий рівень не візьмеш. А ні, взяв. На спліті експи, молодець. Блядь, мені робочу знесли.
Угу.
Несправедливо.
А коли, колись цей, блядь, річнак дешевше коштував, чи мені здається?
Ну, п'ятсот і тисяча.
Що, зараз п'ятсот і тисяча двісті.
А, ну, ок.
Ти зробив обзор вже?
Да, да, да. <laughs> Це з обзором, я так бачу.
<laughs> То все.
Роби, наверное, йти. У мене двоє.
Ну, що ти так довго, йопта? О.
Там Ангмар у лейтову стратку, кстати.
Тобі здається, то не так. О, та Роман.
Ти, сука, як його побачив?
У мене теж обзор є.
Пизда, блядь. Я тут його, сука, ховаю, як тільки можу, блядь.
<laughs>
Він пали, блядь.
Ей, він. Осторожно, багато-багато павуків.
Ніхуя, це що? Я ладно? Тоже вмію строїти катапульт. Пиздец, блядь.
Чув? Ем... Нокс. Ти будуй слонів.
Да, да.
Їх все ще дуже важко вбивати, все нормально.
Сука, я строителя <laughs> зробив.
Сран, відійди чуть-чуть.
Що?
Те Сранду кажу. Я бачу. Тож я я кажу, відійди чуть-чуть. Давай, Володь, нападем. Одіб'ємо цю застроєчку.
Отак?
Ну, тип того, да. О, там кава, кава, купа кави.
У мене є копія. Ой, фідь мене тою кавою, фідь мене повністю, блядь. Ого, як прекрасно.
Ладно, ти тут справляєшся дуже более чим як, погнав я туди.
Ну, давай базу проносимо.
Давай, якщо можемо.
Можем, можем, можем.
Володь на мобілку сюди.
Ну хіба дикарів, блядь.
Я дикарами займусь.
Так що? А, такого я не ожидав.
Давай, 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 все нормально.
Чи це... А, да?
Да, да, все хорошо. А це погано.
Ну, давай доб'єм, доб'єм.
Треба поки це знести, так що все нормально буде.
Все, чекаємо.
Окей.
Так, сран держи.
Залюбки на мене герої, що то, походу, не вийдуть звідти.
Не вийдеш? Сейчас я там. А, один. На хаутера хоча б спустив. Я дрейки зафокусив.
Угу. Ну, все нормально. Там крутують просто. Я поки все хуйово, не тут це.
Що там? Не поняв.
Чого не було? А.
А.
Ай, тут великани.
Угу. Є таке. Ну, старайся їх якось лякати.
Ой-ой-ой-ой-ой. Там качешка. Задавіть оцих лучників, боже мій.
Погано, конечно, получилось.
Там кава десь моя побігла до вас, я за нею туди.
Максимально погано вийшло, я прям дуже залився на цьому третьому тірі.
Бабу комусь треба?
Не знаю. Можеш кинуть.
М, Бесполезно, да, так я понял. Так лучше не робити.
Кому там кинути?
Ми просто пожертвували, по суті, всім і...
Та мені ти ще дві, не більше. Таке.
Ідем, ідем, нападаємо, нападаємо зараз.
Ой, блядь, що вони там роблять?
Так, одному, другому скину.
А ти Захар там зможеш? М, Ясно. І, і, і.
Ах, падаю, падаю, падаю.
Є хілка, киньте сюди, пожалуйста, якщо є в когось хілка.
У мене такої в природі нема.
Хілка це не за нас просять, якщо що. Так що нормально.
Угу. А, ще що, блядь, не заїбали своїми проблемами. Стріл сюди кинули.
Я донесли.
Ну я не знаю, типу, просто двадцять п'ятка уже яким-то образом, я не понял, чого, откуда. Три
Не,
Ну там сильно
тисячі.
тоді ж ви як нападали, я ж тоді багато очок получив, як ви тільки з Саранду зносили крепу.
чоловічок. Ну, бач, ми типа з тобою пожартували, з тим знести крипу, но воно не окупилось зовсім. По факту. Типа надо було потерпіти.
Хто фідер тепер пише Саранду Вову? <laughs> Це по темі, кстати, по темі. <laughs>
Саран, в тебе просто тімейт хороший, типу, ти, ти грав тімейт за двоїх, поняв? Так що ти туди не при чому до цієї перемоги, якщо що.
Та чого? У мене просто були, не було б ще армії півдня, якщо чесно. <laughs> Саран нормально зіграв. Він втанчив потрібний час. <laughs> Я лідера сильно. Ну тут да. Гобла жорстка, конечно. Стільки целей треба фокусить, це капець. Типа, і великана треба фокусить, і.
По факту.
І дрейки, якщо є дрейки, треба фокусить.
Диви, чо так довго падає, блядь, крепа, нахуй? Там, сука, її ремонтують по ка де.
Ладно, G G.
G G.
Я все одно не поняв цього приколу, типа. Ми забрали крепу, я особисто, типа, у мене було там п'ятсот-шістсот преділів, я вийшов, у мене там було чотириста точно було пределів, всі герої ж. Я, типа, не поняв, яким образом так багато.
Я потім багато накачався, типа там як на річки ми билися, потім е, цей, багато получив, е, Састел підвів там куча своїх лучників неприкритих, я їх продушив. Там же ж на цих ангмарських, ну, вони нормально фідять. Ну ці сильніші, як на мене, чим лосі павуки. Просто береш їх як треба, переключаєш і давиш. Я до цей.
Конечно, це зараз потенціально сама сильна кава в ігрі.
Тобто.
Павуки оці. Вони й жирні, типа, їх так просто не пробить. Типа, знаєш, як залп даєш, наприклад, по лосях, вони сипляться. А ці не сипляться. Ці, типа, витримують залп. Можна відійти спокійно.